Всегда лайк. Вот так.
Нюха Русика, бухаем до утра.
Воно Кирюх.
Ебани, ебани еще раз.
Ну потом уже что расскажу. Нет, Воронцов. Хорошо. Давай. Ой. Та ну Як ми заснули вчора, ти помниш?
Не, я вообще не помню, блин, половину.
Я нахуй.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
І так, я вчора, короче, не знімав ніфіга, як ми проводили вечір. Е, Буде якась кусочок вставочки, бо я не хочу це все повноценно. Там можна подивитися Валіка на канал, ссылочка буде в описании, ебать.
Да. За прикид извиняюсь, я, я только
Вот, но утро у нас начинается с Атоксил гель. Це сто пр- Так, Валик. Блять, я все время так роблю. Э, утро у нас начинается с Атоксил гель, потому что очень плохо. Нам надо собраться, у нас на все про все есть час, а нам надо помыться, побриться, отмыться, э, собрать все вещи, казаны, колбасы, мясо, хуясо. У нас времени просто вообще ноль, а нам надо собраться. И до... Я оце просипаюсь з утра, і чувак до мене приходить, сусід, з яким ми вчора ж гатили сіньку, і каже: "Дай віскаря налить". Я думаю, який віскар, я нічого не покупав. Він каже: "Так і ви ж віскар купляли". Він заходить, ой, ну, відкриває холодильник, а у мене ось така темка. Вона забереться на природочку. Так сказать, пригубить немножко, щоб пішло як в суху землю. Поэтому що? Як всегда, моя любима фраза: раздупляемся, собираемся
И улыбаемся, блядь.
и улыбаемся. Як там э, проснулся и улыбнулся.
Проснувся, улыбнувся.
Да, проснулся и рыганулся. Полетели.
Хуй. Бах.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Ну, пасту хаваем, реально. Состав такий.
Зато помагає дуже хорошо.
О, вообще капець погано. Ми вчора так накидалися і половини не помню. Ми починаємо все е, вспоминати пошагово, по событиям. Що було?
Ні, я типа все помню, кроме одного. Як ми заснули, якого хуя ми заснули з включеним ноутбуком, я просинаюсь і лежу отак.
<laughs> Як витягнути.
Так я ж подивись, я тобі показав фотку, ну що я сфоткав, ти склацав ноутбуком, якщо ти замітив, ти так і заснув, походу.
Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, kind I'd like to meet. Pretty woman.
Короче, розчехлились, роздуплилися, ось у мене такий лук. Ну, я думаю, Даніл заценить мій лук, якщо він дивиться відео, якщо не подивиться.
Не дивиться мої даже.
Поняв? Поняв. Так, отакий лук, ну це потом. Е, загружені просто на художник на связи, всегда, лайк, обняв, поцілував. Валік уже набритий, намитий, я його помив, потому що ми по это, ладно, виріжу це.
Да.
І потім він помився. В общем, короче, вже пацани десь під'їхали, і ми зараз будемо виїжджати, і ми стоїмо і думаємо, чи ми все взяли, или не все. Как-то так.
I want it all. I wanna feel you. I want it all. I wanna feel you. I want it all.
خیلی خوبه تو اینجا هستی همش بهاره دست نازنین با هم.
Макари. Холодно. Нормально. Нормально?
Короче, ми вже добрались на место.
Мы правильно сделаем или нет?
Да, все правильно, все чотенько. Всі хаботяться, что-то делают, раскладываются, а я просто хожу и ебаю, снимаю видео. Валик тут на суеті питається, ну, я ж купив пакети для мусорок.
А ну. А ну, ну, ну.
Так все держится.
Пленку, пленку взяв з собою.
И вот так вот. Ого, нихуя себе. Оп.
О, Кирюша, може за це дерево? Чи? А, ні, люди будуть проходити, да?
Да ты шо?
Не?
А я думаю, за оце.
Так, удобненько.
За оце давай.
Для мусора. Ого! Кирюша, ты так быстро делай, я не успел крикнуть, тут уже обгорнул.
А мусорку ви лучше на оте дерево. А ну, прицепіть на оту дерево.
А?
Мусорку на оте дерево.
А.
Короче, приїхали на природу, почали розкладуватися, все йшло хорошо. І Кирюша вспомнив, що за посуду, а посуду ми не купили. Не стаканчики, е, не тарілки, короче, ніхера. І прийшлося це їхати зараз за посудою. І щоб уже на моїй машині не їхати, бо я там еле запаркувався під углом, взяли у Діми машину, я, короче, тут еле вміщаюсь, приходиться в голову висовувати. Ой, ё-моё! Короче, їдемо за посудою, а пацани будуть там тим временем щось робити.
А, в тебе включено тут було.
Не, ну, съемка началась.
Да.
Короче, ой. Сейчас будем готовить шурпу. Так сказать, по-нашому це суп, а по-східному це шурпа. В общем, сейчас будем нарезать свинячі ребра, потом телятина. Мо- Вообще должна быть баранина в оригинале, но можно и свин- свинина, и телятина. Да я сосиски це вообще з дому взяв.
Бля, знаешь, что я думал с ними делать? Картошку на сковородке пожарить.
Та це ж він голодний воно вже. Це дуже вкусне блюдо, ну прям вообще. Ми перший раз так готували, блін. Не по неопитності, не по неопитності і ще й вкусно приготували. Так що я хочу, коли готувати, я хочу вийти на уровень Кейт.
Кіт Флінта.
Кіт Флінта. Я так рад, що Валік приїхав, капець, у мене настроєння піднімається на максималках. Ми як починаємо общатися, ми можемо часами, годами общатися.
Часами годами.
Так, а стаканчики есть?
Вже да.
Давай стаканчики. Кто будет пить?
Я. Я не сумніваюся.
Я пиво.
А что, горилку не?
Та після вчорашнього, якщо чесно, такое.
Ах, слабаки, бля. Правильно? Скажу.
Я сейчас готовлю шурпу, занимаюсь тут, нарезаю, шкварю, жарю, Кирюша тут рубає, блін, подготавливаю дрова. Ось як апетитно виглядить, просто клас.
Да, блин, кум только, блядь, тянет резину.
Огонь.
Да. Ну нам надо ж регулировать огонь, чтобы не сильно сейчас пока. Обжарочка сейчас іде.
Кум, иду.
Ты зашла. Сколько такая селфи-палка стоит?
три п'ятсот
Чего?
гривен.
Да хуй его знает, да я, ну, я не шарю.
Тихо лужи покрывает лед. Помнишь, мы с тобою целовались ночи напролет под шум прибоя.
Это лето не вернуть уже.
Да, понял? Тоже есть.
Это тебе подарили, да?
Я
Я купив собі на день рождения.
Сам себе подарок.
печаль в моей душе я вспоминаю.
Не, в Чикаго, понял?
Яхта, парус, в этом мире только мы одни. Ялта.
Строчку «Мама, я не виноват».
Думаю, охуенно.
Все, я запутався.
Мужик думає, ні.
Короче, мені немає все время, коли знімати, я щось делаю, готовлю там, короче, то рубаю, то ще щось, і немає можливості мені поснімати і розказувати щось. Короче, шурпа вже готова. Зараз робиться шашличок, е, плюс ще салат зробили, картошку пожарили. Ну, в общем, нормально. Бачите, яка атмосфера. Заматана пленкою, щоб вітер не дув. Купив підсвітку, як в прошлый раз було. Короче, ну все на максимально класному режимі, скажімо так. Кому нравится, ставте лайк. А Валік, як завжди, в телефоні заліпає.
Руси.
А. Вот так.
Нюха Русика, бухаем до утра. О, це Скорпіон уже пішло. Оце вже Скорпіон.
Bother me, tell me awful things. You know I love it when you do that. Helps me get through this without you. Bother me, tell me awful things. You know I love it when you do that. Helps me get through this without you. Bother me, tell me awful things.
Тут ще така темка есть.
You know I love it when you
Да, подсветка.
Подсветка.
move that on me.
Я миллиард чего ничего. И, и ты миллиард.
О, сразу все скажут, о, я приїхав сюди, я ніколи не знав. От первый. А что там дальше? Я давно уже не был. Там дорога есть или нет?
Да с твердой рукой строю, строю. Если есть порох и огня.
Короп.
Дай огня я!
Вот так.
Вот так.
Вот так вот.
Давай заново это повторим. Самое, ну, за, за- ну.
Тут куча песен, зачем по два раза?
Ай, блядь, сука, горит, блядь.
А дай, чуєш, Саня, можно дать попробую? Ну, я не знаю, чи получится, конечно. Пачку сигарет хочу попробовать, пиздец.
Дай, Сань.
Да, да, давай это, ну, отрабо-, а,
Дай ему,
Сідай.
ну, отработаем.
дай ему.
Я, ну я хз, я хз, чи получится.
Только давай попробуем все вместе.
Надеюсь, что получится круто.
Давай отработаем что-то хоть одно.
Только поем, слушай, ты играешь?
Ну давай, сейчас.
Давай, давай.
Давай, давай, ты играешь, а мы, спи- мы спеваем.
Ну я сейчас попробую, я не знаю.
Все вместе.
Давай хоть, хоть одно.
Давай попробуем. Я хз, я хз,
Давай, ты
Потому что,
чи получится.
играешь, а мы будем спевать.
Ты стоя не сможешь.
А, а я дальше уже знаю.
Ты так можешь?
Як? По аккордам? Не, не. А я уже, да, я слова дальше знаю, да.
Не, ну слова хотя бы.
Я просто начало хотел вспомнить.
А.
Я сижу и смотрю в чужое небо. А, не, щас, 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 подожди.
О.
блин.
Подожди, проигрыш.
Що знакоме. Ого. Ніфіга себе! А.
Yeah!
Show must go on.
Yeah!
Охренеть.
Oh, yeah!
Та не мішай, Денис.
Be all right now. И все идет по плану. Ебани, ебани еще раз. Ну, только классно. Мы, мы вместе ебем. Все идет по плану. Смотри, как они, как они хотят.
Давай после цієї ебанем.
Это можно.
Все идет по плану.
Давай ебанем после цієї песни.
Да ёб твою, блядь.
Дивись, дивись.
Я, блядь.
И для любви это не место.
Дорога мой дом.
Прольются все слова.
Да!
Сидимо, дихаємо, грустим. Я тільки почав пить, того, що в мене желудок став, я до цього тупо не пив.
Да.
А, тоже курить не
Не можна. Курить, пить нельзя на стримах.
Ціла біда.
Короче, настав конець вечора, і ми е, решили лягти спать. З горем пополам сюди залізли. Ой, трошки процедура происходила. Художник спить на вулиці, при тому всьому, щоб ви не думали, що ми там е, нехороші люди, ми людину поклали в палатку, потім людина з палатки вилізла. Е, спишки два. Щас.
Вспышка не хоче включатися, це твоя вспышка, тоді світи на мене. Потім людина з палатки вилізла, лягла в мою машину, поспала, вже думаю, ну хер з ним, ми тачку не розкладували сідушки, думаю, хай спить уже. Ну, типа, ми якось там вмістимося. Потім він проснувся, виліз, трошки догнався і ліг спати на землі. І ми питались його якби не підняти, ну його фіг піднімеш. Коли людина розслаблене тіло, типа, ти ніфіга не зробиш. Вот. І в тому прикол, що йде, даже якщо б ми його зараз затащили в палатку, він би сказав: "Нахуя тянете, що ви со мною делаете?" Потому що чоловік п'яний, у нього така, скажем, міні-б**ка. І він буде думати, що ми з ним хочемо зробити щось погане. І, типа, немає смисла його затягувати. Ми його укрили, як змогли. Я думаю, що він проснеться, він залізе в машину чи в палатку. Палатка розкинута. Ну, как-то так получается ситуация. М, Валик, ти понял, да?
Да, ноги були.
Короче, ранок починається не з кави, а з шашличка, з доща і художника.
Да, я там в машині знімав. Як я чую, Кирюша його знімає, а той там іще що як почав там, блядь, кричать.
А утром?
Да, я охуел. Та Діма, наверное, сам більше виспався.
Ну да, Діма до трьох часов не сидів.
А я до скольки?
А, кстати, да, раньше ли.
Та це я не знаю, часов в одинадцять чи в дванадцять уже пішов. Ми ще тут сиділи.
Да я, я пришел сам.
Ну да.
Я помню, что я упал, бля. Вот цей момент, вот тут упал, да.
Ти отам упав раз, потім під...
И вот цей момент, как я дошел до машины, я уже не помню. И как лег спать.
В беді.
Так прикол в тому, що ти спочатку спереді сидів на сідушки розложені.
О.
Потім чуємо двері хряп, хряп, типа. Ми думали, ти десь.
Проснувся, типа.
Было, блядь. Я говорю, ну я нафиг, надо назад взять вторые, ну, машину.
Короче, получается, що я саме менше сьогодні всіх знімаю, бо я сьогодні варений за рулем. Ми приїхали до Дениса Адушкина, щоб він подарив картину Валіку. Короче,
Охуєнні картини, просто бомба.
да, це буде Валіка во влогі, ссылочка, конечно, буде в описании сто процентів.
Я буду думати, як оформити їх красивенько, щоб по красоті було.
Денис сорвав голос і тепер не може балакати.
Може, но не громко.
К сожалению, на цьому ми будемо зараз прощатися і з вами, і з Валіком, і з Денисом. І оце саме печальне, це коли прощатися. Я не люблю розставатися. Ну це як прямо як з дівушкою. Я зараз буду слушать ода о нашей любви, вдох-выдох. <laughs> Ну так от. Всім пока.